Я хочу сказати, що це дійсно така традиція, яка кожного року ми попереджаємо жителів міста Києва, і не тільки жителів міста Києва, всієї України, як провести Новий рік і залишитися, ну, так сказати, говорити, живим і не отримати травму. Я хочу сказати, що наша з вами робота має певний успіх, і тому я хочу сказати, що є тенденція до зменшення таких надзвичайних ситуацій, які можуть призводити до смерті, втрати працездатності, інших травм, тому що ми ведемо таку певну роз'яснювальну роботу. Це, можна сказати, показово на прикладі петард і іншої піротехніки. Таких випадків у нас був запит в минулому році з таким тяжким травмуванням, був тільки один випадок. Зменшилась кількість електротравм і інших видів пошкоджень. Ну і ви всі питаєте, вас цікавить, от як проходить Новий рік. На Новий рік ми всі чекаємо чуда, чекаємо, що це буде таке надзвичайне, але для роботи швидкої допомоги 31 грудня 1912 року було звичайним чергуванням. Я хочу сказати навіть короткі такі цифри. Всього зареєстровано виїздів 1184, на квартири ми приїхали 89, громадські міста 346, інфарктів було 7, інсультів 18, травм було 210, з алкоголем 74, дітей було травмовано 30. Госпіталізовано в лікарні 448 пацієнтів, 3 пожежі, 3 ДТП, 27 кримінальних випадків, 2 суїциди, ну і одна електротравма. А от найтяжчий день для медиків – це не тільки медиків швидкої допомоги, а травматологічних пунктів, лікарень і інших припадає навантаження таке, ну, після того, як поутру вони проснулись. І 1 числа січня 2013 року вже було зафіксовано 1634 виклики, тобто майже десь на 350 викликів більше. В квартири було 1000 викликів, громадські місця 400, інсультів 12, інфарктів 9, травм було 439, з них в стані алкогольного сп'яніння було 249 осіб. 35 дітей було травмовано і доставили в лікарні 678 пацієнтів. ДТП було 6 і кримінальних випадків 74. Суїцидів було 3, електротравми 2. Значить, ви всі розумієте, що Новий рік не проходить без алкоголю. І про дію алкоголю і інших речовин ми сьогодні поговоримо. І наше завдання ще раз вас, як провести Новий рік і зберегти здоров'я.
Слід не забувати, що є певні фундаментальні моменти, які визначають здоров'я людини. Це здорове раціональне харчування, це фізична активність, це відсутність шкідливих звичок. І за ці моменти не треба забувати перед святами. І, звичайно, ми повинні пам'ятати, що людина живе не тільки для того, щоб їсти, а їсть для того, щоб жити. Звичайно, що кожне свято воно асоціюється з якимось смачненьким, чимось таким якимось оригінальним, і завжди на свята готується багато смачних страв. Але я хочу сказати, що всьому потрібно мати розумну міру і достатність. І харчування, воно повинно бути здоровим. Переїдання, яке є, воно не є здоровим, не є бажаним і для здорових людей, а особливо для людей, які мають якісь хвороби шлунково-кишкового тракту. Особливо це стосується людей, які хворіють на жовчокам'яну хворобу, які хворіють на хронічний панкреатит, які хворіють на захворювання печінки. Тому цим людям треба трошки бути обережнішим, сідаючи за святковий стіл. Дуже велика небезпека є у вживанні алкоголю, тому це також слід пам'ятати. Особливо це слід пам'ятати юним дітям, молодим підліткам, тому що дуже багато є різних поганих впливів алкоголю на здоров'я, особливо на здоров'я дітей. Тому за цим слід також слідкувати і дивитися, особливо за нашим молодим поколінням. Що важливо? Важливо те, щоб свято не перетворилось тільки за столом. Важливо їсти не зразу багато, не переїдати. Краще їду чергувати з якоюсь фізичною активністю, тобто вставати за столу, мати якусь фізичну активність і не сидіти весь час і споживати їжу. Для тих людей, які мають якісь проблеми, особливо це жовчокам'яна хвороба, слід утриматися від смаженої, жирної, гострої їжі, щоб не спровокувати приступи. Але ще раз хочу сказати, що взагалі, якщо є жовчокам'яна хвороба, її слід до цього пролікувати. На сьогоднішній день все-таки основний метод лікування жовчокам'яної хвороби – це планова хірургічна холецистектомія. Тому не слід чекати того дня, коли десь станеться це в свята і буде приступ, і тоді десь серед ночі необхідно вести в стаціонар і робити термінову операцію. Краще до цього не допустити, тому що значно простіше і значно краще для здоров'я людини зробити планову операцію.